Всем привет, с вами Danikek, и сегодня я снимаю видео про Майнкрафт. Хто не знав, як виглядає Майнкрафт, то от вам перевірку. Хватить вже смотреть на Майнкрафт, погнали в неї вже гулять! О, у вас должна вже запись пойти, да? Я сказал. Ну и все, вот, вот мы заходимо в Майнкрафт. И хотя, блин, я раньше не любив Майнкрафт, типа, от сестра мене скачав Майнкрафт, каже, типа, нафіг твоя ця гра, це ж фігня повна. Типа, ну, Brawl Stars набагато краще. А коли я скачав її через інтернет, через тому що я не хотів донатити, то і це раз, і мені вона понравилась, що це прям і мені вона, ну, зайшла, і я зараз в неї гуляю. Все, пішла. Ну так, ну що ми там остановились, там, що ми? В Майнкрафт заходимо, да. Просто там мені треба було відійти <laughs> на пару днів. Зараз я вже сило, вже заходимо в Майнкрафт і будемо гуляти і виживати десять днів в Майнкрафті. Это, це, ну, конечно, мені кажеться круто, але фіг я знаю, як там піде діло. Може, я, конечно, чуть погорячився, то що десять днів ми будемо це виживати в Майнкрафті. Але як мінімум ми можемо там вижити, ну, не знаю, там три дня десь. Ну, отакі от подсчеты, да, ребята. Ну, а що, я не зможу, я не професіонал в Майнкрафті. Поэтому так мало буду проводити часу в Майнкрафті. Майнкрафт і нажимаю кнопочку грати. У-ху-ху! О, ну тут, як ви бачите, в мене вон вже скільки всього всякого було, скільки я світів посоздавав, скільки я в них гуляв. І от тут в більшості виживання, творчі, виживання, творчі. дев'яносто сім цих сві- світів я создав. Дуже багато, ви розумієте, у мене планшет скоро взорвется тут. Кнопочку створити, створити новий світ, естественно, же все на українській мові, ребята, як же ж ви ще думали? Короче, ребята, не осуждайте мене. Я ще не вмію просто гуляти нормально в Майнкрафт. Да, я, вона мені подобається, але я в нього не, гуля... не вмію гуляти на нормальному уровні. Да, понимаєте, що я якось це странно, типа, ну, на легкому це всі можуть, а на нормальному це його. Але я не можу, просто я ще ну, не, ну, не можу так гуляти, щоб на нормальному. Так що нажимаємо на кнопку легко. Ну і тут нафіг нам нічого вже не надо. Нажимаємо кнопочку С, Т, В, О, Р, Е, Т. Загружається. Короче, ребят, зырьте мой телефон. Раскладушка.
Коротше, я придумав. Зараз вже відбій тривоги був. Мені треба якби на уроки виходити, так що вже побачимось, коли я вже. Вже коли закінчаться уроки.
Ребята, я вже вернувся з уроків, так що я вже от в Майнкрафті, так що давайте заходити в нього. Так, я той світ видалив легко і нажимаю кнопочку "Створити". Так, вже загрузилося. Так, ребята, у нас вже все запустилося, от я вже в Майнкрафті. В мене все ця їжа. Так що погнали гуляти. Перше, що ми, звісно ж, будемо робити, це, ну, добувати дерево. Тому що якщо я, хто не буде добувати дерево сразу в Майнкрафті? Добуваємо дерево. Я перемотаю. Ребята, все, дивіться, в мене одинадцять цих блоків е, дерева, от, це з одного дерева, от, доказательство, от, бачите? З одного дерева я добув вже одинадцять. Так що, сразу крафтим. Я не профі, я не знаю, як гулять. Так що, якщо ви там знаєте когось, хто може мені допомогти, можете це вам написати його там номер або ім'я, я йому якось позвоню. Я так, короче, жорсткий сейв произошел, я знайшов пещеру. Тут, конечно, не так много всяких ресурсов, но все равно це більш-менш краще.
Короче, ребята, тут произошел, короче, какой-то капец. Я не можу вижити три дня в виживанні. Я подумав, то, що я <laughs> один день хоча б виживу, а далі там
Ребята, я повернувся. Так, так що все, let's go дальше гуляти. Я вже ку- це там, бачите, в мене от вже цього є м'ясо. От бачите, да, типа, і я вбив курицю одну. Опа, халява, ще одна куриця. Сейчас мы її оформим. Сейчас, секунду. Минус, хаваем. Хаваем.
Не поняв, <laughs> чому воно не хавається. А, о, це от є дубіна. Там же ж вон, цей, в мене як його? Як його? <laughs> Ну, це є ще жратва. Так, і що мені, конечно, робити, я не знаю, але можна скрафтити зараз лопату. Сам тут верстачок. Фу, все, ребята, я закінчив лопату, в мене вона майже сломалася. двадцять п'ять! Короче, починаємо робити дом.
Ну да, ребята, така ситуація, извините, що я вже не підготовився, тому що я вже давно давним вже не чистив планшет. Обіцяю, я його обов'язково почистю і зніму, може, втору часть по Майнкрафту. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Danikek. Всем пока-пока.